За минулий тиждень ми продали дуже багато автомобілів. Відповідно, звільнились місця і до нас заїхали нові тачки. Зустрічаємо. Мерс Єшка 220, дизельна, 15 рік, на повному фулі, два комплекти шин. Перша ціна в Україні 17 тисяч. Далі у нас є Mitsubishi Outlander 15 року. Він не розмитнений, це автівка для військових. 160 пробігу, передній привід на автоматі. Тачка, на ній можуть їздити тільки військові. <laughs> Ще раз повторюсь. Ціна 7500. Сіли, поїхали. По документам там все зробимо. Далі мої найулюбленіші автомобілі — це BMW X5, F15 кузов. У нас їх два. Один по першій ціні в Україні 19 тисяч доларів. Задній привід на панорамі, на шкірі, на повністю всьому фулі, 166 пробігу. Другий самий повний. Харман, панорама, рижа шкіра, повний привід, 196 пробігу, ціна 23. Два. Приїжджайте, вибирайте любий, який вам подобається. Білий чи сірий. Наступне надходження — це у нас офіційний Kia Sportage з одним власником салона. Дизель 2 літри на автоматі, два комплекти шин, два комплекти ключів. Коротше, тачка повністю обслугована і обслуговувалась тільки на офіційному дилері. Ціна 18 600 за дизельочок, дуже достойний. Наступна у нас тачка — це також під правильні задачі для військових Land Rover Freelander, дизельний на механіки з повним привідом, весь обслужений. Це моїх знайомих військових, вони на ньому поганяли, зараз будуть брати іншого формату автомобіль. Ця перед тим, як віддавати, всю обслужили, поставили нову АТшку, грязьову резину. Тачка на повному бойовому, ціна 4,5 тисячі доларів. Наступна у нас троєчка в F30 кузові 2016 року на повному приводі, на автоматі, люк, великий монітор, шкіра, тачка в такому крутому обвісі, повністю і пороги зроблені, і передній бампер. Получала вона по морді десь отак, не сильно критично, радіки навіть деякі вціліли. Ціна 14 тисяч доларів за троєчку рестову, так що вона вас чекає.